Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн закликала лідерів Є С ухвалити рішення про фінансову допомогу Україні якнайшвидше. У Брюсселі триває саміт Є С. Більше розповімо у випуску «Варшава–Київ» про головне. Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. У Брюсселі триває саміт Є С. Головна тема – фінансова підтримка України та переговори про репараційний кредит у дев'яносто мільярдів євро за рахунок заморожених російських активів. Чи буде рішення? Наша кореспондентка Тетяна Висоцька стежить за подією наживо. США та Росія готують переговори щодо війни в Україні у Маямі двадцятого-двадцять першого грудня. Україна паралельно проведе власні переговори зі США про мирний план, гарантії безпеки та відбудову. Чи вдасться домовитися без втрати інтересів Києва? Тисячі родин у Польщі отримали різдвяні подарунки від незнайомців. Благодійна ініціатива «Шляхетна пачка» вже понад двадцять років об'єднує людей, допомагаючи тим, хто опинився в скруті. Історію, як людська солідарність змінює життя, розповість Інна Білак. Вночі та зранку вісімнадцятого грудня російські війська знову атакували українські міста, щонайменше в п'яти регіонах. Є поранені та серйозні руйнування житлової та енергетичної інфраструктури. У Запоріжжі близько сьомої ранку росіяни завдали удару по місту, пошкодивши житловий будинок і гаражний кооператив. Днем раніше, сімнадцятого грудня, через такі атаки в Запоріжжі були поранені тридцять дві людини. Одещину атакували дронами. Семеро людей постраждали, пошкоджено дев'ятиповерховий житловий будинок і навчальний заклад. А у Черкасах росіяни масовано били ударними дронами. По меддопомогу звернулися шість людей. Пошкоджені приватні будинки, спорткомплекс і автомобілі. Частина міста була знеструмлена. У Сумах два дрони влучили по цивільній інфраструктурі, вибиті вікна, щонайменше одна людина постраждала. А у Кривому Розі через атаку безпілотників четверо поранених, двох літніх жінок госпіталізували. Сталися пожежі, пошкоджені будинки, адмінбудівля, гаражі та заклад культури. Загалом у ніч на вісімнадцяте грудня Росія випустила по Україні вісімдесят два ударні дрони. Сили П П О знищили шістдесят три, влучання зафіксовані на дванадцяти локаціях. Мирні переговори про війну в Україні можуть відбутися за участі України і вже за кілька днів. За інформацією Політіко, США та Росія планують зустріч у Маямі двадцятого-двадцять першого грудня. Ініціатором виступила адміністрація Дональда Трампа. Як повідомляє видання з посиланням на Два поінформовані джерела, до російської делегації може увійти Кирил Дмитрієв, очільник Російського фонду прямих інвестицій. З американського боку очікують спецпосланця Стіва Віткофа та зятя Трампа Джареда Кушнера. Саме вони вели багатогодинні переговори у Берліні з українськими та європейськими посадовцями, а до того неодноразово були і у Москві. Водночас президент Володимир Зеленський повідомив, що дев'ятнадцятого-двадцятого грудня українська делегація проведе у США переговори з американською стороною щодо мирного плану гарантій безпеки та відбудови України. Про це він заявив у коментарі журналістам на шляху до Брюсселя. Сенат США ухвалив рекордний військовий бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, і в ньому є гроші для України. Тож основний бюджет Пентагону має скласти дев'ятсот один мільярд доларів. Це більше, ніж просила адміністрація Дональда Трампа. Для України передбачено чотириста мільйонів доларів на безпекову допомогу. Кошти підуть на підтримку оборонних спроможностей Києва. Також у документі закріплені стратегічні зобов'язання США щодо військової присутності та стримування загроз. Тепер законопроєкт має пройти остаточні процедури перед підписом президента. Ухвалити рішення про фінансову допомогу Україні вже цього тижня закликала лідерів Є С президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Під час виступу у Європарламенті сімнадцятого грудня високопосадовиця наголосила, що вже запропонувала два різні варіанти фінансування України на наступні два роки. Перший – на основі заморожених російських активів, інший – на основі запозичень Є С. Це дозволить лідерам Є С напрацювати рішення про використання десятків мільярдів євро Центрального банку Росії, що зберігаються в Європі. Російські гроші допоможуть Україні покрити фінансові та військові потреби протягом дві тисячі двадцять шостого та двадцять сьомого років. Загалом у Європі заморожено двісті десять мільярдів євро російських активів.
Last week we agreed on the sustained immobilization of Russian assets.
Минулого тижня ми погодилися на тривале замороження російських активів, і це є вирішальним кроком, який надсилає надзвичайно потужний політичний сигнал.
And this is a decisive that sends a very strong political message.
Це означає, що російські активи залишатимуться замороженими доти, доки ми не вирішимо інакше, доки Росія не припинить війну і доки Росія належним чином не сплатить репарації Україні за завдану шкоду.
It means that the Russian assets will remain immobilized until we decide otherwise, until Russia stops the war, and until Russia pays duly reparations to Ukraine for the damage that is done.
А безстрокове замороження цих активів також спрямоване на посилення спроможності України забезпечити справжній мир, мир справедливий, мир тривалий і мир, який захищає Україну та Європу.
And with the assets immobilized indefinitely, this
Тож фінансова підтримка України протягом наступних двох років – найважливіша тема саміту Є С, який розпочався у Брюсселі. І об одинадцятій годині на Раді Є С розпочався виступ Володимира Зеленського. На місці працює наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вона бачить все на власні очі.
Вітаємо, Тетяно. Президент України Володимир Зеленський до останнього не хотів їхати на зустріч особисто, але передумав в останній момент, прилетів до столиці Євросоюзу. Чи приєднався він вже до європолітиків, чи розпочався вже його виступ, який об одинадцятій був запланований?
А, так, власне, нам вже відомо, що виступ розпочався, його, на жаль, не транслюють. Це відбувається у закритому приміщенні, де знаходяться лише лідери держав та їхні помічники, дипломати. Отже, виступ триває, але також нам стало відомо, що Зеленський збирається вийти тут до журналістів о тринадцятій сорок п'ять орієнтовно за місцевим часом. Відбудеться прес-конференція Володимира Зеленського у приміщенні Європейської ради, тож будемо чекати. А про те, що саме Зеленський хоче донести до лідерів Є С, власне, це вже ні для кого не є секретом. Це те, що Україна потребує стабільного фінансування у дві тисячі двадцять шостому — двадцять сьомому роках, щодо чого взяли на себе зобов'язання європейські лідери. І е, по дорозі сюди, е, по дорозі у Брюссель, у літаку, Зеленський відповідав на питання журналістів і, зокрема, заявив, що е, надання Україні стабільного фінансування на наступні роки буде сигналом для Путіна, що Україна у ці роки не впаде. І е, також наголосив на тому, що якщо Європейський Союз не затвердить репараційні позики, то е, Путін не буде е, серйозно виходити на е, подальші перемовини. Е, І, власне, щодо того, чи є шанс затвердити репараційні позики для України саме під час цього засідання, е, що Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, що президент Європейської ради Антоніо Кошта чітко заявили, що лідери Європейського Союзу не поїдуть з Брюсселя і не закінчать не закінчать саміт, поки не приймуть рішення щодо фінансування України. На столі репараційна позика і також спільні, спільні запозичення Європейського Союзу на зовнішніх фінансових ринках. Власне, Бельгія зараз схиляється більше до другого варіанту, більшість держав Є С схиляється до першого варіанту. Яке рішення буде прийнято в результаті, подивимося. Скоріше за все, саміт буде продовжений завтра, дев'ятнадцятого грудня. Отже, остаточне рішення буде прийматися завтра, хоча не виключено, що це відбудеться і сьогодні, але, звісно, вже пізно увечері. Також я б хотіла дуже коротко сказати, що у мене була можливість ознайомитися з проєктом висновків Європейської ради, який був підготований вчора увечері європейськими дипломатами, то там все-таки йдеться про те, що Європейська Рада закликає Європейську комісію та Європейський парламент якомога швидше затвердити інструмент, який запроваджує репараційну позику на базі заморожених активів Росії. Тепер цей документ повинні затвердити лідери Є С, принаймні двадцятьма шістьма голосами, тому що, як ми знаємо, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан не голосує за українські висновки, починаючи з січня цього року. Отже, будемо чекати на розв'язку і будемо все-таки сподіватися, що двадцять шість лідерів Є С затвердять репараційну позику для України. Студія.
Дякую, Тетяно. Це була Тетяна Висоцька з саміту лідерів Є С у Брюсселі. Вона стежить за подією на місці. Буде більше.
Угорщина заблокувала щорічну заяву Європейського Союзу щодо розширення та не погодилася з оцінкою прогресу України на шляху до євроінтеграції, повідомляє німецька, німецьке медіа Deutsche Welle. Через угорське вето Україна поки що не може розпочати формальні переговори про вступ до Є С, хоча неформальні консультації з Києвом тривають. Водночас двадцять шість країн Євросоюзу підтвердили, що Україна виконує вимоги Брюсселя та демонструє позитивну динаміку реформ. Міністерка у справах Європи Марі Б'єре назвала таку оцінку справедливою. Окрім України, у заяві оцінювали прогрес країн Західних Балкан, а також Туреччини, Молдови та Грузії. Найбільший поступ, за даними Єврокомісії, показує Чорногорія, яка може завершити переговори про вступ до Є С до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Польща та Україна підбили підсумки роботи спільної робочої групи у справах історичного діалогу за дві тисячі двадцять п'ятий рік і домовилися продовжити її діяльність у наступному році. Про це йдеться у спільному комюніке Міністерств культури двох країн. У дві тисячі двадцять п'ятому році відбулося п'ять засідань групи, під час яких сторони досягли прогресу в питаннях пошуків та ексгумації жертв Волині. Проведено роботи в Україні та Польщі, а також здійснено перепоховання знайдених решток. Наступного року заплановане продовження пошукових і ексгумаційних робіт на території обох держав. двадцять тисяч родин у Польщі отримали подарунки на свята від незнайомців. Так працює ініціатива «Шляхетна пачка». Будь-хто у Польщі може допомогти родинам у скруті і придбати необхідні речі напередодні Різдва. І ця традиція об'єднує поляків понад двадцять років. Інна Білак розповість детальніше.
Pakujemy szafkę nocną.
Ми пакуємо приліжкову тумбу, уже запакували шафку для ванної.
Невеликі меблі, засоби гігієни. Родина Касі Міцкевич пакує шляхетну пачку для родини пані Валерії з Варшави. Вони ніколи не зустрінуться особисто. Все, що відомо, історія Валерії з опису на сайті. Жінка живе у Варшаві і самотужки утримує двох малих дітей та хворого чоловіка.
Tam jakąś mają historię trudną, bo
У них там складна ситуація, бо батько, незважаючи на молодий вік, переніс два інфаркти і не може працювати. Вони, здається, отримали нову квартиру, і у цій квартирі нічого немає, тому їм потрібні килими та меблі. Там є якісь шафи, тож це основні речі.
Шляхетна пачка – велика благодійна ініціатива, заснована організацією Стоваришення «Вьосна», аби допомогти малозабезпеченим людям з тим, що їм справді потрібно. Ось як це працює. Люди, які потребують, не можуть попросити допомоги самостійно. Їх мають зголосити соціальні служби або навіть сусіди. А далі з ними зустрічаються волонтери, складають список потреб та записують історії. Саме їх донори бачать на сайті.
Jak zgłosi się
Коли донор обирає сім'ю, обов'язком волонтера є підтримувати з ним контакт, щоб переконатися, що донор купує все необхідне і, можливо, потребує поради щодо того, що сім'я хотіла б отримати.
Кампанія шляхетної пачки триває з листопада по грудень. У цей час уже три роки Агнєшка Буня поєднує основну роботу з волонтерством.
Pewno nie jest to do końca łatwe, dlatego że odwiedzamy rodziny, gdzie widzimy, że dla nas rzeczy zupełnie podstawowe, jak łóżko, ciepła kołdra, lodówka, e, czy ogrzewanie w domu, czy nawet e, światło, są czymś, o czym w ogóle nie myślimy, bo są rzeczami podstawowymi dla niektórych z tych rodzin.
Звичайно, це не зовсім просто, тому що ми відвідуємо сім'ї, де бачимо, що для нас абсолютно базові речі, такі як ліжко, тепла ковдра, холодильник, опалення в будинку чи навіть світло, є чимось, про що ми взагалі не думаємо, бо це базові речі. Для деяких із цих сімей вони є чимось винятковим або просто недоступним.
Однак і для донорів пакунки можуть обійтися у чималу суму. Саме тому дарувальники складають їх не наодинці, а родинами чи в колі знайомих. Ініціативу підхоплюють знаменитості та працівники польських компаній. Кася Міцкевич зібрала найближчих друзів, аби придбати усе необхідне для пані Валерії.
Zawsze wiecie, najpierw, najpierw wybieramy sobie stąd grodę.
Завжди спочатку ми вибираємо територію, чи це має бути місто, де ми живемо, чи десь далі, а потім вже сім'я. Слухайте, я це швидко перечитую, щоб не заглиблюватися в історію, бо моє серце розривається. Тож обираємо першу родину, фінансові потреби якої можемо покрити.
У червні дві тисячі двадцять другого передавали й солідарну пачку для воєнних мігрантів з України і допомогли майже чотирьом тисячам утікачів від війни. Нині українці в Польщі також можуть отримати пакунок.
W tym roku na przykład odwiedziłam rodzinę z Ukrainy.
Минулого року відвідала родину з України, мама і двоє дітей, бо чоловік залишився в Україні боротися. Приїхали практично з нічим, спакували швидко тільки те, що мали при собі, не мали де жити.
Усі пакунки дарувальники передають волонтерам в домовлений день та у визначеному місці. До адресатів їх відвозять волонтери, а донори натомість отримують подяки та інколи ось такі відео від родин, яким допомогли.
Тато, не плач.
Drzwi przyszły, kuchenka gazowo przyszła.
Двері прийшли, газова плитка.
Цьогоріч шляхетну пачку отримали двадцять тисяч родин. Інна Білак, SLAWA TV.
Більшість звільнених у Білорусі політичних в'язнів уже дісталися Варшави. Про це повідомив радник лідерки білоруської опозиції Світлани Тихановської Франек Вячорка. За його словами, дев'яносто із ста двадцяти трьох звільнених безпечно прибули до польської столиці з України. Загалом білоруська влада тринадцятого грудня звільнила сто двадцять три політичних в'язнів, сто чотирнадцять депортували до України, ще дев'ять до Литви. Як повідомляє агентство ПАП, більшість колишніх в'язнів планують залишитися у Польщі та подати заяви на міжнародний захист. В ем зе ес Польщі запевнили, що держава надасть їм необхідну допомогу. Раніше Німеччина заявила, що надасть прихисток звільненим лідерам білоруської опозиції Марії Колесниковій та Віктору Бабариці.